Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лише добро буде на світі, хай завжди будуть усміхнені діти. Ось ми з вами і привіталися.
Малята, подивіться, хто сьогодні завітав до мого вікна. Це маленька пташка. Нещодавно я повісила годівничку і насипала зерняток. Як ви гадаєте, для чого я це зробила? Мені дуже подобається спостерігати за птахами. А вам, малята, подобається? Давайте підійдемо ближче і розглянемо цю пташечку. Подивіться, у пташечки маленька кругла голова, на якій знаходяться маленькі очки та дзьоб. Вона має тулуб, крила та хвіст, за допомогою яких вона літає. А по землі пташечка пересувається за допомогою маленьких тоненьких ніжок. А це що? Це пір'ячко. Тіло пташечки вкрито пір'ям. Якщо подути на нього, на пір'ячко, воно полетить. А це тому, що воно легеньке. А яка пташечка за розміром? Вона поміщається на долоньки. Вона маленька. А ще пташка має багато друзів. Ходімо на вулицю і познайомимось. Ви впізнаєте цю пташку? Так, правильно, це синичка. А це хто? Горобчик. А це хто? Це голуб, молодці. А птах у червоному капелюсі вам знайомий? Так, це дятел. А хто це каркає? Ворона. А це сорока білобока. А це хто має такі великі круглі очі? Сова, правильно. Всі ці пташки залишились зимувати разом з нами. Вони називаються зимуючі птахи. Подивіться, малята. Горобчик маленький, а ворона? У сороки біла грудка, а у синички? Голуб ходить, а горобчик? У синички короткий дзьоб, а у ворони?
У дятла маленькі очі, а у сови? Молодці, малята, розумнички. Я гадаю, ви дали всі правильні відповіді. Малята, зимуючим птахам взимку страшний не холод, а голод. Часом їм дуже важко знайти їжу. Багато птахів переселяються до людей. Як ви гадаєте, чому? Пташкам біля людей легше знайти їжу. Люди роблять добру справу, коли розвішують годівнички. А чим же можна пригощати птахів? Давайте підберемо смаколики для птахів. У годівничку можна покласти насіння соняшника, овес, пшеницю, кукурудзу, горіхи, шишки та жолуді, висушені ягоди, горобини, сало, вершкове масло, домашній сир, варені яйця, шматочки яблук. Таким смаколикам зрадіють всі птахи. Малята, підгодовуйте птахів взимку. Цим ви врятуєте не одне пташине життя. Кожна пташка, яка щасливо перезимувала, своїм співом сповістить потім про прихід весни, наповнить дзвінкою красою краєвиди. Зустріч із нею принесе людям втіху. Бувайте, друзі! До нових зустрічей!